Всім привіт! З вами Мама Джузо, і це трохи домашня розпаковка. Саме цієї версії у мене не було, тому давайте її розглянемо і сподіваюсь, мені випаде Йонджун або Собін. Дуже зручно, що сама версія знаходиться в силіконовому кейсі, тобто якщо ви знімаєте головну плівку, то ви можете залишити альбом без неї, і це ніяк не буде йому шкодити. Особливість цього альбому: тут немає фотобуку. Абсолютно немає фотобуку, але зато просто подивіться, скільки тут листівок. Бомгю, який мені постійно випадає. Техьон, який мені також дуже часто випадає. Трохи юнітних. Спільні. Субі-бубі. Йонджун, який мені ніколи не випадає. Закінчимо на кайчику. А все інше наповнення знаходиться ось тут, в такій коробочці окремій. Наліпки та листівка. Тут би мав бути чийсь автограф. Величезний постер та лірика. Перше — це карта Таро. І це ще одна особливість цього альбому. Адже вони додумались класти рандомні карти Таро в альбоми. Я сподіваюся, хтось з МОА вже зібрав цілу колоду. На черзі у нас гарнючий диск. Ну і от вона, рандомна картка. І вперше, вперше за весь час мені випав Йонджун! Цей альбом, напевно, витягувала Даша. Тому, Даша, дякую тобі. А з вами була Мама Джузо. Як вам такий формат розпаковки? Всім па-па!